Всім привітики! Сьогодні це друга частина, як я буду працювати в піцерії. І сьогодні я буду, як ви і просили, буду поваром. Ну що, не касиром, а поваром. Вибираємо. Тут є повар. Це дуже круто, що він, ну, працює. Ух ти! Я тільки зайшла, реально, тільки зайшла, мені вже аж двісті монет. Я коли працювала, мені не да... іноді не дають двісті. Прикольно. Хм. Мені так подобається працювати. Так, яку нам треба піцу? А, ну, в принципі, нічого. Колись ще пригодиться. Вот. Ось так от. Це бос. Угу. Головне, щоб вона не загорілася. Тоді бос буде злий і ще щось там. Сигналіза... Ну, пожарна сигналізація буде. Ну і так далі. Боже. Боже, що це? Ви бачите це? Менеджер питається пролізти в ту штуку. Вроді в заказі нема менеджер. Боже, я в шокі. Да. Боже, якийсь странний у нас менеджер, конечно. Ой, ну ладно. Боже, що за сервер? Божечки, да уж. Цікаві якісь. Ой. Зараз я ось ці всі чотири піци зроблю і потім буду з вами вже запікати. Ось я зробила вже всі чотири піци і зараз будемо їх запікати. Ну, знаєте, це дуже навіть даже складно, коли, ну, ти сама повар. Па! Так. Ем, що це? Що це за піца? Бистріше. Відкриваємо, щоб вона не загорілась. Так, так, так. Оп.
Ждем. О, заказ є новий. Так, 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 так. Кстати, я так замітила, е, часто замовляють, заказують піцу сирну або з ковбасою. Хто гуляє в цю теж гру, я думаю, мене зрозуміють. Зараз дощ, тому і видаються ось такі парасольки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Касіри є, є. Ну, зараз підготую. Ну, як я і думала, знову ковбасну. Кстати, везде є сир і кетчуп. От де б не була, яка піца не. Як так вийшло, у мене ще дві парасольки. Чого в мене два зонтика? Чого? О! Так, я щось не поняла. Значить, я тільки зайшла, і мені сразу двісті монет. А сейчас я работаю тут, пахаю, і мені сорок дві монети. Щось несправедливо. Да уж. Не, все, я расстроилась. Неон время. Шо? Ем, да. Напевно, господи, господи, сьогодні затягнеться друга частина на шість хвилин. Думаю, ви будете не проти. Того ж, ну, що це? Ні, мені щось неон не дуже не нравится. Ні, що це за приколи? Ага. Значить, я должна робити піцу, а ви зараз тут будете просто ложити, а що? Хто захоче, то може я ще. Ну, там буду різні, звичайно, ігри і в Roblox, і Avatar World буду знімати. Плюс сто. Е, во. І, коротше, я там буду Brookhaven знімати, там Tower of Hell, ну, вряд ли. Ну, буду знімати, ну, не часто. Ну, і буду знімати різні башні, яку я, може, проходжу. Боже, боже, щось я запуталась.
Що ти добавила, девочка? Ясно. Ну і на цьому я буду з вами прощатися. Всім пока-пока.